Якраз на мій день народження почалась війна. Перший у нас виїзд був у Серебрянський ліс. Коли відрізали ногу, я навіть дивився. Таки побачив, як нога впала. Стоїть коробка з чайника. Вони кажуть, це а я питаю, що це за коробка? Вони кажуть, забери свою ногу, це евакуація буде на Дніпро, так туди треба передати. Ну, без дружини я тут нікуди. Дружина, дружина. В першу чергу це не нам потрібно, це потрібно вам. А якщо там не зупинити їх, то будуть, вони будуть тут. Мене звати Барсук Андрій Миколайович, позивний "БАБАК". Я сам виріс у селі Чернігівської області, там школу закінчив, після школи учився за Харковом, там лісовий коледж закінчив. Після лісового коледжа не спів випуститись, срочку забрали. Пішов, срочку відслужив і встроївся в Чорнобиль в ліс працювати. І дванадцять років працював там у лісі. Ну, після лісу там звільнився, та, ну, можна сказати, після звільнення там через пару років вже почалась війна. Якраз на мій день народження почалась війна. Зразу хотів вступити в тероборону Чернігівську, ходив, не було, як мені там сказали, зброї. Дайте контактний номер телефону, я дав свій номер контактного телефону, чекав дзвінка, не було дзвінка. Ну і потім прийшлося виїхати, бо дуже Чернігів вже бомбили, виїхав до себе в село. Ну і приїхав, коли вже Чернігів звільнили, приїхав в Чернігів, і так случилося, що попав я в воєнкомат. Попав в воєнкомат, забрали мене в З С У, у полк зв'язі я був, служив в полку зв'язі і потім перевівся в Азов. тридцять першого березня двадцять третього року я вже був у своїй бригаді, дванадцята бригада Ен Ге У «Азов». Дуже тяжко, звісно, було, коли перейшов, було на полігоні дуже тяжко. Це я перві дві неділі, я думав, я не витримаю просто. Ну, як я казав, вже два тижні, звісно, це було дуже тяжкі і дуже тяжко було. Да, навіть хлопці трошки молодші мене були, не витягували те, що там та сама зарядка, те саме фізо. Ну, бувало й таке, що... Ну, але воно все допомагає. Як кажуть, тяжело в ученнях, легко в бою, але, ну, знаєте, коли вже приїхали на завдання на своє перше, то воно дійсно воно своє дає, тому що ти вже знаєш, що ти робити, як тобі робити. Те саме штурми, те саме оборона, ти вже знаєш, що тобі робити, тому що ти це вже, ну, ти просто знаєш, як, як табличку множення. Перший у нас виїзд був у Серебрянський ліс. Дуже важко було. До нас Стояли там інші хлопці, легше було, але ж всі ми знаємо, як орки бояться нашого полку Азов. Ми приїхали, і тоді, звісно, почалося дуже весело, так скажемо. Штурми почалися і все. І летіло все, що можна сказати. Все, все, що можна, все летіло. Ну, але витримали і не здали ні однієї позиції. Як показало, що ні одної позиції не здали. Навіть відбили те, що і не думали відбивати, все відбили. Перше поранення. Були штурми, і мене контузило. Мій командир сказав, що, ну, безпосередньо мій командир сказав, відійдіть назад до хлопців. Я відійшов до хлопців назад, захотів води попити. І там баклажка з водою лежала, висіла на дереві. Ну, я попив води, вішав баклажку на дерево, тільки повісив, і снаряд прилетів, і, виходить, руку опускав, і осколок прилетів в руку. Чого, прилетів осколок. Турнікет зразу наложили, дякувати хлопцям. Турнікет наложили, ще сам добіг до місця, до свого, де потрібно. Там також дали перву медичну і далі вже ж поетапно там мене направляли куди потрібно. Рік лікувався, бо дуже проблем, наче не, важ, не тяжке поранення, не тяжке поранення, але були два нерва задітих і дуже рука погано працювала. Вона і зараз наче працює, але у деяких пальців немає сили, так сказати. Після поранення все одно повернувся, бо там свої побратими. Я був обмежено придатний, можна було не повертатись. Ну як, я повернувся б, але на ноль я міг би знайти. Ну, там свої побратими, і я пішов. Повернувся, я був на, був на антидроновій пушці. І вже, виходить, ми відстояли свої дні, у нас була ротація, і я не знаю, як воно так вийшло. Переді мною там по тій стежці хлопці ходили і, і до цього. І переді мною, як була ротація, троє хлопців прийшли вперед, я йшов четвертий і, виходить, підірвався на міні. Дякую, що хлопцям також наложили турнікет. Дякую хлопчику такому бойцю нашому Пупсик. Звати його Пупсик, дійсно, він такий під два метри ростом Пупсик. Бо ще мали було йти, пройти метрів двісті до машини, де нас чекала, ну, мала під'їхати. Я сам не зміг йти, і він мене на своїх плечах доніс. Дякую, дякувати йому це так. Але після поранення, як ногу відірвало, я навіть просто шок був, я ще метрів двадцять біг на своїх двох і потім вже впав. Потім хлопці наложили турнікет на плечі і до машини. І далі евакуація. Я просто сам бачив, що ампутація, ну, дійсно ампутація серйозна була. Що в мене було, коли вже евакуювали мене, скоро, скоро мене, ну, переложили, так скажемо, і мене, я вже казав, дайте що-небудь, бо я вже просто триматись не можу. Але лікар сказав, зараз ми тебе вколимо, і все тебе буде дуже гарно. Тільки буде невелике запаморочення. Ну, воно так і було. Доставили, і коли вже Я не знаю, що там мене кололо, що там було, але дійсно нічого я болі не чув. Коли відрізали ногу, я навіть дивився. Так і побачив, як нога впала. Приїжджаю в палату, стоїть коробка з чайника. Вони кажуть, це а я питаю, що це за коробка? Вони кажуть, забери свою ногу, це евакуація буде на Дніпро, так туди треба передати. На Чернігові є такий протезний центр, «Без обмежень» називається він. Там дуже він гарний, посовітували, поїхали туди. Я зразу спитав, коштовно чи безкоштовно, сказали, все за все, все безкоштовно. Зробили протез, поставили. Чекав недільку, поки після розмірів зроблять протез мені. Недільку я потримав, подождав і зробили временний протез. Зараз, поки учусь на временному протезі, і десь, десь чекаю, поки прийде мій оригінальний, так скажемо, з Америки протез. Помагала дуже дружина. Це дуже їй дякую велике, це дружина. Рідні, звісно. Дружина в першу чергу. Це, звісно, без дружини я тут нікуди. Був такий період, були на нулю. Там така ділянка була, метрів двісті треба було перебігти. Ну, поле. Там ці дрони, F P V, вони літають, наче, ну, просто вони постійно. І дуже, і повний рюкзак, і повна амуніція, треба було метрів двісті пробігти. Я вже, я не міг їх просто пробігти. І, як казала моя дружина, Андрій, ти зможеш. І оці слова так, ну, підтримали. Я добіг, впав, просто, просто впав під дерево, бо F P V почало летіти, треба було ховатися. І я, я за цих слов я просто їх добіг, я так би не добіг. Для таких, як я, нічого говорити, вони розуміють і вони знають, що там робиться, що твориться. А такі люди, такі як нашого, вони думають, що для них війна закінчилась, то хай не забувають, що війна й далі триває. Те, що тут, так скажемо, нічого не літає, верніше не так, не прилітає, то для цього війна не закінчилася. І якщо комусь треба на якусь машину назбирати, там не пожалійте тої гривні, скиньте її, бо це, це не нам потрібно, це вам потрібно в першу чергу. Якщо тут війни нема, то там війна. Якщо там не зупинити їх, то будуть, вони будуть тут. І тоді, казав один мій хороший знайомий, будете всі зарплату получати у рублях.